З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже двісті п'ятдесят п'ять пацієнток скористалися безоплатною медичною послугою з лікування безпліддя. За даними Національної служби здоров'я України, сімдесят одну пацієнтку було внесено в електронну систему охорони здоров'я з діагнозом вагітність після проходження лікування. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я у своєму телеграмі другого липня. Детальніше про лікування безпліддя у програмі медичних гарантій говоримо із заступницею голови Національної служби здоров'я України Іриною Кондратовою. Пані Ірино, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас. Трошечки внесу поправку. Вже двісті п'ятдесят п'ять жінок було внесено в електронну систему охорони здоров'я як тих, хто почав отримувати цю послугу. сімдесят одна жінка вже завагітніла з першого січня цього року.
Чи можете, будь ласка, ще раз повторити загальну кількість? Трохи були проблеми зі зв'язком на перше число.
двісті, двісті п'ятдесят п'ять загальна кількість станом на перше липня і сімдесят одна жінка внесена в систему як вже вагітна.
Угу. І це всюди йде, йдеться про випадки користування програмою медичних гарантій, так?
Так, звісно, це мова йде про пакет, який адмініструє Національна служба здоров'я України з першого січня, який називається «Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій».
Угу. За даними МОЗ, є повідомлення про те, що наразі таку послугу надають п'ятнадцять медзакладів у семи областях. Це Київська, Львівська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Одеська, Рівненська і Чернівецька. Питання з приводу того, чи цією послугою можуть скористатися мешканці цих регіонів або населених пунктів, чи можуть просто йти і, власне, отримувати такі послуги в інших областях?
В нас діє принцип екстериторіальності, тому немає значення, де мешкає жінка і де вона отримує базові послуги первинної медичної допомоги або акушера і гінеколога. Вона може скористатися цією послугою в будь-якому закладі будь-якої області, яку вона вибирає. Більш того, скажу, що ми очікуємо, що в липні ще три заклади приєднаються до цієї програми. Наприклад, один з них буде в Харкові. Тому програма буде розширюватися.
А,
А є якісь вимоги до закладів, які можуть приєднатися до цієї програми?
Так, звісно, є вимоги стосовно обсягу медичної допомоги, стосовно вимог до персоналу та обладнання. Вони з січня місяця опубліковані на сайті Національної служби здоров'я України. Всі надавачі знають про це. І з п'ятнадцяти закладів, наприклад, які зараз законтрактовані, тринадцять – це приватні заклади. Три заклади, які будуть заходити, це заклади, які державної форми власності в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я.
а от ви вивчали ситуацію, яка в нас є в Україні, чи може бути збільшена суттєво ця кількість охочих жінок, і чому не всі звертаються, чому наразі двісті п'ятдесят п'ять?
Так, може бути збільшена ця кількість, звісно, і це залежить, скоріш за все, навіть не від кількості закладів, а від кількості відповідного персоналу в цих закладах, тому що цикл передбачає наявність відповідних фахівців. Скажу відразу, це дуже специфічні фахівці, і вони, ну, як би так, якщо можна так сказати, це такий штучний товар в хорошому смислі цього слова, за, за спеціалізацію цих фахівців. І саме ми рахували у відповідної кількості, скільки ми маємо цих фахівців і яка б могла бути спроміжна така спроможність. Вона дійсно більша, ніж двісті п'ятдесят п'ять, але ми провели аналіз і фактично заклади, які почали надавати допомогу, вони реально почали е, вже обслуговувати жінок десь з березня, е, квітня, тому що, як я вже сказала, це приватні заклади, їм потрібно було навчитися програмі медичних гарантій. І ми очікуємо, що буде збільшення, в принципі, за наступний квартал. Але е, аналіз, який ми провели, каже про те, що громадяни не знають про цю послугу. Тому дякую вам, що ви це, про це говорите, приділяєте увагу. І навіть розуміючи, що наша цільова аудиторія може не співпадати з тими, хто дивиться телевізор, але я хочу звернутися до потенційної вашої цільової аудиторії, майбутніх бабусь та дідусів. Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію серед тих людей, які поруч з вами. Тому що я впевнена, що спочатку було слово, і що, звісно, за три рукостискання можна знайти тих, тих жінок в Україні, які дуже зацікавлені в тому, щоб отримати цю послугу безоплатно. Це не складно.
Однозначно. Так, дякуємо вам дуже за це звернення і за те, що теж звернули увагу.
Дякую вам.
Ірина Кондратова, заступниця голови Національної служби здоров'я України, була з нами на прямому зв'язку і розповіла про те, про лікування безпліддя у програмі медичних гарантій.